Into the mouth.
Що там знову ікона? Привіт, народ! Вітаю вас на каналі ArtFifa. І так я зібрав рулетку. І сьогодні я хочу затестити легенду, яка мені випала в цій рулетці. Що це за легенда? Ну, зараз можете побачити. Базова ікона. Ікона просто базована. І я впевнений, що всередині буде прекрасна базована ікона. Поїхали.
何？お前はもう死んでいる。
Так, мені впав Верон. І знаєте, це насправді дуже така собі легенда була в минулих фівках. Але в цій фіфі переробили систему розгону, і він lengthy. І все ж таки, можливо, є сенс його заграти, і я все-таки спробую це зробити. Це тест легенди Верона. Отак виглядає мій склад. Половину гравців я скинув, тому що я боявся корекції ринку і боявся, що вони можуть полетіти дуже сильно вниз. Залишив тих, хто в мене не продаваємий, тим, ким я і граю. І докупив також декілька бістів. Дешеві бісти — це Решфорд, Джезус, Маласія, Гомес і Поуп. Нік Поуп, ви знаєте, за свої гроші він просто прекрасний. Та як дуже погана оптимізація вийшла на П К цього року, я граю достатньо мало, і тому я граю поки що в сьомому дивізіоні. Думаю, що я зможу справитись навіть з цими хлопцями. Хоча я граю не дуже, і насправді можу і не справитись. Ну що ж, я надіюсь, що не буде глючити в мене, і я зможу записати непоганий, цікавий контент. Давайте затестимо Верона. І так, перший матч, перший мій суперник, і м-м, деякі гравці тут справді дуже хороші. Волкер, Канте, Конате — це справді дуже круті карточки. Перша атака суперника. Верон, Верон тисне на гравця, але нічого не вийшло. Так, хлопці, опускаємося, опускаємося нижче, опускаємося нижче. Не даємо супернику провести цю атаку. О, ні, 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 це поганий move, це дуже поганий move. І я пропускаю гол на п'ятій хвилині. О боже. Так, потрібно зібратися. П'ята хвилина, я пропускаю. Це так не може бути. Ну, він ще один забиває, зараз я просто ліваю.
Верон відіграв гол, Трига повертається в гру, хоч і в мене дуже сильно глючить і сильна затримка, але я буду пробувати виграти цю гру попри це все, попри ці всі муки і страждання. Я буду грати до кінця, я зроблю це. Або пропущу ще два голи і лівну нафіг. Да-да. <laughs> Ми повертаємося в гру. І Верон забігає, Решфорд. Боже, як Решфорд довго думав. Верончик на пейсі сімдесят. Простріл. Гол! три два! Ми вертаємося в гру сюди! Верон простріл, Верон! <laughs> Мирон робить результат поки що для нашої команди. сімдесят pace, пацани, ви бачили? Це сімдесят pace. Ви поняли це? Це сімдесят pace, окей? Санчеса з ударом не дуже. Що? Що було з моїм гравцем щойно? Куди він відвалився? Шок контент. Стерлінг. Давай, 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 грай, грай, грай. Грай, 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 грай. Набирай Стерлінг, набирай, набирай, набирай. Ой, красавчик. Дальня, дальня штанга. Давай! чотири два! Сюда! Ха-ха! Я не можу всидіти в кріслі. А наш суперник не ліває, наш суперник розуміє, що ми потенційно слабкі, що в нас, можливо, є якісь проблеми, тому що ми пропустили два дуже швидких голи. Я бачив це відкривання, я бачив це відкривання і... Да, це гол. Це гол, я не встигаю переключатись. Я бачу відкривання, але не встигаю переключатись. В цьому матчі насправді Верон зіграв двічі, двічі він зіграв, але поки що свої е, захисні якості він не дуже проявляє, але я маю надію, що ще все, що ще все попереду. Ні, розганяти атаку сюди буде складно. Ось так. Відіграти. І з ударом Жезус! Yes! п'ять три! Ми в грі, ми в грі, ми в грі. Трішки на мовчаночці. Або Миян в грі. Добре. Закидочка. Давай норвежцю, давай норвежцю прийняти. І борись, борись за м'яч, борись! Боже, він в мене так дьоргається. Я не знаю. Я не знаю, чи це видно на цій на картинці, але він в мене надзвичайно дьоргається. Або Миянг. Верону! Удар в кут, удар в кут. Верон. Верон робить шостий гол, шість три. З муками, думками про те, що я вже готовий лівнути, але все ж таки я якось віднайшов сили, і оцей штрафний Верона, він повернув мене в цю гру, він дав мені надію, що можна грати до кінця. І ось таким чином склалася гра. Насправді запекла була вона. Верон гравець матчу. Верон гравець матчу, два голи, один асист. І знаєте, що можна по ньому сказати? Можливо, в плані захисту він поки що себе ще не проявив. Але в плані атаки в цьому матчі він показав себе досить непогано, я вважаю. Часто він був в потрібних місцях, і ось цей прекрасний штрафний, це, е, ну це все-таки, ви знаєте, воно чогось варте. Боже, як цьому комп'ютеру тяжко, як він мучиться, це просто жах. Ой, дружок, я б тобі якось поміг, як міг, ну поки що ти мусиш ще помучитись.
Oh, hi, Mark.
Вау, я буду грати проти двох людей одночасно. Ви знаєте, що якщо дві людини грають разом, це справді імба. Ну, дуже симпатичний стадіон насправді. Оу, це вау, це дуже хороша команда. Це дуже хороша команда. Верон. Розвернутись і вдарити! Верон! Ти що, Мирон? Хлопці, давайте, будуємо атаку свою, будуємо атаку. Верон. Відкривається. Яке відкривання від Верона? Пас і туди далі, туди далі. Є! Удар! Удар добивання! Гол! Немає офсайду! один нуль! один нуль! Ви бачите, як Верон підтримав атаку, і ми змогли реалізувати з цієї атаки гол. Супер! Верон відігрується за свої перші помилки, за те, що він не забив гол в попередній атаці. А чому у цього хлопця Закарія грає так широко? Чому він грає лівого захисника? Вау, вау, яка скорість від Закарії. Ви знаєте, Верон, Верон просто закурив, але Аканджі на місці, він наша опора нашої, нашого центру оборони. Так, є Стерлінг. Є Стерлінг. І в дальній кут Стерлінг. Гол! два нуль! два нуль! Ви знаєте, ці хлопці грають двоє, і вони дають дуже багато простору для Рахіма Стерлінгів і інших швидкісних хлопців. За рахунок цього ми цим користаємось. Бруно Гімараєш на Стерлінга. І Верон! Прекрасний пас! Прекрасний, фантастичний пас від Мирона, але Абумеянг не зміг реалізувати цей фантастичний по-справжньому пас. Виносим? Виносим, добре. Отут потрібно розрядити, і не вийшло. Ішов я в підкаті, але не встиг накрити Салаха. І дав я нашому супернику шанс відчути себе в грі. Це погано, тому що все могло закінчитись набагато швидше. Жезус. Ось так. На Абумеянга. Але Абумеянг тут один, немає підтримки в атаці. Тільки от щойно підбіг Решфорд. Потрібно розвернути. Потрібно розвернути, не може Решфорд вриватись на такій швидкості, не хватає йому все-таки. Але ми розвертаємо атаку ось таким чином. Ось таким чином такий пас проходить і такий прекрасний, по-справжньому фантастичний гол. Фантастично ми розіграли. Це дуже класна комбінація була. І змогли реалізувати гол. Верон, перехват! І, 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 відіграй, відіграй, відіграй. Ні, не хватило. От такий був перехват. Чудовий насправді від Верона, але реалізувати це не вийшло. Але, можливо, вийде зараз. Жезус. Жезус, пас проходить? Ні. Воротар на місці. Верон потрібно вернутись. Верон вертається і... Ой, Дієго Далот! Як його прокинули! Як прокинули Дієго Далота! І Гомес! Ось про що я говорю. Це фантастичний біст. Дешевий, але такий крутий.
Читався туди пас, тому я зіграю ось так. Я зіграю ось так, і зараз Стерлінг. Верон, ви бачите, на якій позиції опинився зараз Верон, але не зміг він наре... О, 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 перехват. І в дальній, дальній! Є! чотири один, і від цієї штанги залітає четвертий гол, і наш суперник ліває. Наш суперник ліває. Наш суперник ліває. Так, це перемога! Це перемога чотири один. В цій грі Верон е, отримує оцінку тільки сім і нуль. Е, так, підтримав він декілька раз атаку, але можливо, можливо, десь чуть-чуть він не догравав. Я хочу, друзі, щоб ви сказали, чи потрібно залишати Мирона в команді, чи потрібно і надалі будувати команду, відштовхуючись від Мирона. Напишіть ви в коментарях, чи потрібно лишати Мирона. Його доля буде в ваших руках. Також під час відео ви бачили вспливаючі коментарі. Якщо ви залишаєте коментар, він має шанс попасти у наступне відео. Тому, друзі, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Я щиро вдячний вам за цей перегляд. Дякую вам за підтримку. Будемо розвиватись, будемо покращувати П К, буде покращуватись якість гри, будуть пропадати фрізи, але це все в майбутньому. Поки що маємо, що маємо. Дякую вам за цей перегляд. І як кажуть поляки, wszystkiego najlepszego, do widzenia, do zobaczenia, cześć!